Добрий день, мене звати Андрій Сабуров, я учень дев'ятого А класу школи номер триста шістнадцять Дарницького району міста Києва. І зараз я хочу поділитися своїм досвідом про навчання у Малій академії наук. Я займаюся в Малій академії наук сьомого класу на відділенні наук про землю, а взагалі ще почав з шостого класу на відділенні екології та аграрних наук. Тоді я став переможцем у вікторині у місті «Поки що осінь» і отримав винагороду квітку у горщику клівія. Потім я дізнався, що ця квітка так названа на честь гувернантки королеви Британії, і що навіть є астероїд, який астронавти у тисяча дев'ятсот двадцятому році назвали Клівія. У відділенні наук про землю я починав на секції метеорологія та кліматологія, де писав роботу про вітер і отримав грамоту на другому етапі. У восьмому та дев'ятому класі я вже навчався в секції гідрологія. В минулому році я писав роботу про питну воду у бюветах і отрум-, і отримав друге місце на другому турі. А в цьому році писав про дослідження озера Позняки і також отримав друге місце. Заняття в секції гідрології для мене були дуже цікавими, бо пов'язані з екскурсіями та польовими дослідженнями. Наприклад, я з науковим керів-, керівником В'ячеславом Миколайовичем робив проміри глибин озера Позняки. Ми взяли довгу міцну мотузку, розмітили її, прикріпили до неї двокілограмову гантелю. Таким чином вийшов вимірний лінь. Орендували катамаран та на ньому робили ці проміри. Я відчув себе дослідником. Взагалі, за ці роки навчання я дізнався багато нового, цікавого, корисного. Я би порадив всім, хто цікавиться наукою або взагалі не байдужий до того, що нас оточує, займатися в Малої академії наук, робити цікаві проекти та захищати їх, не боятися робити помилки, бо керівники вам завжди прийдуть на допомогу. Хочу ще раз подякувати своєму науковому керівнику В'ячеславу Миколайовичу та своєму вчителю географії Світа-, Світлані Павлівні за ті знання, що отримав, за вашу допомогу та підтримку.